Доброго всім вечора. Слава Україні. Приїхав на сою. В такому вже вона ось стані, бачите. Листя майже скинула, але не вся. Це ось зелена, це тут, де не догони за трактором, за колесами. Вона пізніше сходила. Тому є такі ось полоси. Тут, де сходи були раніше, вона вже суха. Бачите? Не крупна, мілка. Зараз попадали з рук. Ось бачите, така міленька і вона в самому бобику зеленувата. Це говорить про те, що вона не дозріла, а згоріла просто. У нас 2 тижні вже спека. Вчора і позавчора були непогані дощі. Люди почали потихеньку орати після пшениці. Ціна на оранку в цьому році від, якщо це К-700, це 850 гривень, якщо це якийсь імпортний оборотний плуг, то там ціна 1400 плюс соляра. Так, а в К-700 850 плюс соляра. К-700 десь 22-23 літри бере, імпортний в районі 29-28 десь так. Тому більш за все, що скошу днів через 5 сою і буду заходити орати, наймати К-700. Тут сою буде захвачувати, орати, і там ячмінь, пшениця. Тут, де соя, я ж говорю, буде кукурудза на наступний рік. Там, де пшениця йде ячмінь, там буде соняшники. Так, ще дивіться, знаходжу вже такі рослинки, де стріляють. Ось бачите. Це не дуже добре. Приїхав я на поле робити десикацію, тому що поки ця соя дозріє, ось бачите, стрючки вже побуріли, 80%, тут вже напевно і більше, десь ближче до 90%. Вирішив я не чекати, тому що та розтріскується, такий сорт, що слабенький до розтріскування. Ось бачите, ось. А це все втрати по урожайності. Ось дивіться, бачите, стебло зелене, але ось дивіться, стрючок В бобику 4 штучки. Погано камера фокусується. Мілка вона, ну, не дуже крупна, як минулого року. Бачите, гарненька така. Десикацію я проводжу декватом. Називається препарат Спека. Зараз побризкаю десь. Виставив 150-160 літрів на гектар. Вже від соняшника почав бризкати, тут ще залишилося буквально гектара 3. Це десь хвилин 20 вже буду виїжджати отсюди. Загалом ось відео таке, що не планував я десикацію робити, але треба. Тому що ціна на сою падає, зберігати я вирішив, що і не буду. Тому що багато хто говорить, що ціна не підніметься. Але багато хто говорить, що ціна на пшеницю підніметься, а вона не піднялася. Тому в складі зараз ту пшеницю, що скосив, лежить. І трошки мені жалкувати її віддавати по 4 тисячі за тонну. Тому не знаю, можливо, буду перегороджувати склад і сипати спереді соняшник. Ось така ось, бачите, стрючків є. Побризкаю і буду шукати комбайн. Я так дивлюся, люди вже в кого ультрарання почали молотити у нашому регіоні. У нас так регіон не дуже соєвий, тому комбайнів не дуже багато. Небагато фермерів беруться за цю культуру, тому що у нас так то є дощі, то нема дощів. Наша тут недалеко річка Інгул, тому нібито кажуть, що повинна притягувати дощі, але нема. Коли потрібні дощі, їх нема, а коли не потрібні, йдуть. Є ще ось така ось, бачите, біленька, це, напевно, інший якийсь сорт. Це крупніша. Ось так ось вона листя поскидала. Низько вона від ґрунту, бачите, стрючки майже лежать на землі. Хоча в період вегетації я дивився, наче височенько була, а зараз стало низько. Ось такі ось справи. По бур'янам, бачите, немає. Тоді, коли я бризкав крайній раз, підкормлював її, а перед тим вносив Геліос Екстра. Ось є трошки, ну це не критично. Я дивлюсь там на других полях, то набагато грязніше. Ось так ось, бачите.
Я не думаю, що тут буде такий надзвичайно великий урожай. Але хотілося б, щоб тут було 2 тони. Ну, але думаю, що навряд буде 2 тони з гектару. Я ж говорю, скосю і буду відразу здавати, тому що ціна кожного дня падає. Зараз по 420 доларів. Її тут почали молотити тиждень назад. Буквально ціна скотилася від 520 доларів на 420. Дехто по 460 бере. Але я думаю, що варто її здати і вже планувати посівну пшениці, ячменю. Ячмінь я в цьому році буду змінювати, валькірію вже не буду сіяти. Непоганий ячмінь, але хочу щось друге спробувати. Ось так ось. Пшеницю я частину свою буду сіяти, частину буду докуповувати. Зараз в пріоритеті це здати пшеницю, якщо ціна трошки, можливо, підніметься. Так само сою, готуватися до соняшника, виорювати землю взиму, сіяти зернові. Ну і купити зараз треба ще покришки задні на трактор, тому що вже вони лисуваті. Три сезони назад ми купили його. І вже такі, можна сказати, лисі покришки. Бризкаю я своїм оприскувачем, жовтими форсунками. Нещодавно паливну систему зробив тут. Форсунки нібито краще стало. Але особо я такої різниці не відчуваю. Ось загалом ось так. Не считав я, скільки стрючків. Бачу, що небагато. Можливо, 20, можливо, де і менше. Але густота нібито й непогана. Начебто і рідко, але я знаю, якби густіше посіяв, була б вона ще слабша. Тому посіви я не загущую. Бачите, стебло зелене, вона вже. На наступний рік, можливо, спробую на 35 міжряддя посіяти. Бачите, ну, сухенька, але не хочеться косити її зараз, щоб ось це ось вилітало все за комбайном. Бачите.
Тому я ж говорю, зараз трошки її присушу. Сьогодні у нас понеділок, думаю, десь на суботу вже будемо молотити. Молотимо, шукаю трактора і відразу починаємо орати. Пізніше там воно вже соняшники доходять. Ну а на завершення моя найулюбленіша культура — це кукурудза. Будемо бачити. Ось такі ось справи. Десикую і косимо. Наступне відео там, де будемо вже косити. Дякую всім за увагу.